Затички для вух
за 1500 гривень. Ми отримали безліч переглядів та коментарів під попереднім відео та не очікували такої уваги від вас. Поки Вікторія відсутня, на них відповім вам я. Перш ніж почати, дякуємо. Луна Лісівна питає, де купити в Україні? Офіційного магазину немає, можна придбати через міжнародну доставку Нової пошти, NP Shipping, наприклад. Віктор питає, є такі, що приглушують вибух? На жаль, ні, але Віка каже, що в них не прокидаєшся від звуку тривоги. Питає Анна. Дуже заінтригували, скажіть, а ті, що для концертів чи для повсякденного життя, заглушають хропіння? Бо люблю дивитися фільми перед сном, але чоловік хропе так, що телевізор не чути. Віка придбала Dream якраз щоб заглушити хропіння, і їй допомогло. Питання від Газерер. Чи я почую будильник у них? Так, почуєш, вони не повністю ізолюють звук, тому шанс проспати мінімальний. Питання від Тео Канепску. Перепрошую, можливо, за неправильну вимову вашого нікнейму. Наушники для концерту тема. Прийшов до бабула, а слухаєш Зіброва. Ну, що я можу сказати? Ось так працює справжній noise cancelling. Питання від Ніка. Ви продаєте їх? Ні, ми не магазин, просто ми вирішили поділитись крутою штукою. Питання від Нікола Харт. Боже, яка фігня! Користуюся звичайними піновими і все good, а це повна фігня від маркетологів. Коли ви вже нажретеся грошей? Поки що ми нажираємося тільки кавою. Дякуємо вам. До зустрічі!